Так, привіт всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Давайте подивимося, от дві тисячі двадцять шостий рік. Чи будуть нам партнери так от активно допомагати? Давайте ми подивимося. Не просто словами, да, а такими певними діями, от, щоб вони от сказали і зробили. Да? Давайте подивимося. двадцять шостий рік. Чи будуть нам активно допомагати партнери? Покажіть нам, будь ласка. Покажіть ситуацію на двадцять шостий рік з партнерами, чи вони будуть нам активно допомагати. Так. Домовлен... Так, буде. Допомога буде. У нас буде багато приємних, ну, приємностей, скажімо так. Угу. Допомога в Україну буде линути, буде, буде все вливатися в нашу, в нашу територію. Так, ну де і будуть, звичайно, будуть, що е, от сказав і не зробив, тобто на обіцянках будуть, але є такі партнери, які дійсно активно нам допомагають. Вони як допомагали, так і допомагають. Вони по пажу, це якась маленька країна, але вона, най, вона не переставала ні разу не допомагати. Вона постійно допомагає, не залишаючи нас в біді. Тому двадцять шостий рік вона не залишить нас та країна. <clears throat> Угу. Ще додається якась країна до нас. Ну, тобто, як це додається? Я маю на увазі, що допомога ще від когось буде для нашої оборони, щось буде йти. Багато, так, так. Так, да, дуже багато буде, друзі, йти від тої країни, яка зробить свій вибір правильно, вкладання, от, як би сказати, ми вам даємо, от даємо, будь ласка, ось, <laughs> як то сказати правильно, що вони зроблять свій вклад. Ну, це, звичайно, вони хочуть попасти в історію, що ось ми вам допомогли і так, також причепні до перемоги України. Але суттєва буде допомога, дуже суттєва, я вам скажу. І жезлів багато, це не просто <clears throat> слова, це активність, це швидкість. Ось, тому допомоги на двадцять шостий рік я бачу досить багато.
Так, багато бачу наших ріж, так що це у нас до перемоги, до змін. Так, приємності в нас будуть, завершення, ну, ну, завершення, завершення війни, ну, може і так станеться до кінця двадцять шостого року, і все в нас завершиться. Можливо, і таке. Це спрогнозувати досить важко, тому що на події війни багато впливає факторів. От, вікна і шанси випадають, звичайно, але ну, це не від таролога залежить, що він бачить шанси, але люди ним не, не скористувалися. Наприклад, Зеленський би скористувався тим шансом, ну, завершити це, а хтось на нього повпливав, і все. І знову воно переноситься. Ось, тому таке, але ну, не про то. Допомога буде в Україну на двадцять шостий рік дуже активна, і допомагати партнери нам будуть. Хтось зробить по вибору свій певний такий вибір зробить, певний крок зробить в сторону нас, в сторону нашої, нас допом-, ну, допомагаючи цим, так? І це пришвидшить нашу перемогу. Тому що в нас будуть вкладати, все вкладати, нам будуть активно допомагати, нас будуть активно підтримувати на двадцять шостий рік. Це видно. Багато, от кубки вийшли, багато в нас, ну, багато будуть підтримки, дуже багато. Вже ж підтримка не тільки фінансова, да, а ще важливо, от, тримайтеся, ну, ну, це так я від себе, тримайтеся. Але підтримки в нас буде дуже активно багато. Тому так, двадцять шостий рік активність допомоги партнерів буде великою. Не словами, а діями. Всім пока. Дякую. Всім дякую.